Квіточка, це ти? Ні, квіточка по модному п'є з трубочкою, з шоколадом. Це ми Костік з тобою, добре утро.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
<clears throat> Це ми з тобою, Костік, ти знаєш, по-простенькому, да? Каву розкалапуцяли, слухайте, та й все. Раніше оце, а що там, раніше оця кава була, е, оце велика банка коричнева Нескафе, помниш? Взяли на калапуцію, та й пий собі, та ну що ні? Не, головне, щоб воно вкусно було. <clears throat> Сьогодні свята неділя, слава Богу, без двадцяти дев'яти, добрий ранок, хоч говоримо один одному. А то хазяйки всі спали. Ну, ви всі рано пішла квіточка, да?
Ну, лапочка пішла о п'ятій, я прийшов, пішла не почалася.
А наша квіточка кожен день модель, кожен день красивуля ти наша. Ну кожен день все красивіше.
Десять днів має бути така, зайчик сказав.
Десять днів зайчик сказала, ти маєш бути така, а на, а на одинадцять яка должна бути зайчик?
Моделькою. Я не знаю, думаю, може вже якусь шубу мені купи красиву.
А на одинадцятий
Короче, Кості купив зайки свої десять різних костюмів. І квіточка наша, ну слухай, ну ти знаєш, ти прямо цвітеш і пахнеш, зайчик мій, да? Виключайтеся, бо другий ролик треба робити, вже одна минута, поки ми з квіточкою.
Да.
Вияснила.
На, що, що зайчик? Квіточка не хоче грубо казати, вона Костік, каже, я його так люблю. Кажи, щоб усі всі знають, що ти його любиш. Слухай, я диви, я якщо таку стану, я загородю всі диви. Не, не видно, не Лесі, не видно, не Танюшки, мені треба Костіку
Хорошо нас видно, диви, ми високі.
Видно.
тако боком і ото тако даже. Добре, що хоч нема животика. Так, наші хороші, що давайте вип'ємо за каву, щоб ви, ми, ви один одного любили, цінували, шанували, да, зайчик? По десять днів наша квіточка не будемо її впізнавати, а на одинадцять, я не знаю, одінеш всі на себе.
Повтор, повтор буде, повтор.
А одинадцятий повтор буде.
Повтор, да, зайчик?
Да.
Та він щось переляканий так.
Костик, це квіточка, це квіточка. От тобі.
Каже, що він мене любить хот-догом. Що?
Ну, бо він тобі завжди каже, що він тебе любить. Я вже мільйон разів.
Умничка.
Давайте вип'ємо, щоб ми один одного любили, щоб у нас було на десять днів, не передіваючись.
Дякуємо.
Квітулька! Ай, квітулька, молодець. За все добре. I love you.
А мы, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Наші любі друзі, добрий ранок. Каву випили без десяти дев'ять. Давайте зробимо такий вам обзорчик по цінам нашого товару. Мої хорошенькі, ми кожне утро обговорюємо ціни, щоб ви просто послухали, подивилися асортимент і зробили замовлення на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка мої, починаємо з колбаски. Ви знаєте, що ми із лучшого вибираємо завжди лучше. От у нас дуже багато, дуже великий вибір сиров'яленої колбаски. Сиров'ялена вся колбаска, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Махан, курхан. Дивіться, у нас махана є два види. Є м'який махан, є твердий, дівчатка мої. Ця менша паличка, ця більша. Ціна і махана, і курхана сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Кролик з вишнею, кролик з фісташкою, говядина з вишнею, уточка вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Потім по сімсот п'ятдесят гривень ми робимо отаке асорті, де є три колбаски. Є асорті, де утка, говядина, вишня, є де вишня, Кролик з фісташкою, кролик з вишнею. Отаке асорті стоїть теж сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це другий ролик, щоб я телефон казала. Перший ще, давай, може, кажемо телефон. Дивіться, в кожному ролику ми проговорюємо телефон. От учора даже, уже ввечері, дівчатки, як можна заказати, де ваш асортимент? Дівчатка, дивіться. Якщо ви знайшли мене у Вайбері, значить, ви почули мій телефон в Інстаграмі, правильно? Дівчатки мої, це ніяк не трудно. Дивіться, ви потім ображаєтесь, що вам не уділяють внимання, що ми, може, грубо вам відповідаємо. Кожне утро ми для вас робимо обзор цін. Це не є проблема. Пройтися, зробити вісім-десять роликів, показати асортимент і сказати замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Значить, дивіться, вибор асортимент колбаски у нас дуже великий. Дуже великий вибір у нас лібровської колбаски. Лібровська вся колбаска, вона стоїть по дев'ятсот п'ятдесят гривень, дівчатка. Вона вся йде з мелким салом, вся йде сировялочка, вся йде з крупним салом. Подивіться, дерибасівська колбаска, в неї є сало крупне, але воно практично не ощущається. Проходьте до нас, дві Василівна.
Я не мешаю вашему участию.
Дві. Чого? Наталя Васильівна, твої макарончики, знаєш, що я сказала? Я зараз сказала, що макарончики сама, наверное, не люблю. Вони такі вкусні були.
Они в сливках.
Вони в сливках, да? Як домашні, такі, знаєш, добротні, вкусненькі.
Ну, вот я взяла пол-литра сливки туда.
Пол-літра сливки, це на ту тарілочку.
двадцать процентов.
А, ага, дівчат.
Она все в себя впитала. Не, если бы ты поела сразу, горячее, когда это.
Гаряче?
Ну, когда сразу приготовила, конечно.
Василівна, я й холодне їм. Так гарнесенько, що, знаєш, у мене паличка фальшує.
Пусть она лучше помолчит.
Чего? Василина, давай каву попьем, заходи.
Ну, давай. Я попила уже, вы, вас не было на рабочем месте.
Давай, замовляй.
Я-то рано прихожу. А вы сегодня у вас неделя.
Ну, Васильевна, имеем, имеем право.
Конечно, согласна.
Имеем право один день выходного.
Ну, ты ж вчера скакала как? Я думала, придешь ты на работу вообще или нет.
Э, в парк да. А, з Вовкою, та, а, да?
Я посмотрела, да, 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 да.
Да, вчора хорошо було.
Ну, все правильно.
Вовка, Андрюшка довольні остались.
В зеленом платье шикарно.
Це, це не плаття, це костюм, це ж Альбінка мені подарила.
Да?
Подарила вона йому, і, вона мені ілі, але я коли його вділа, воно у мене, знаєш, він почав. А вчора вділа, він геть у мене свободний. Геть.
Я видела. Очень хорошо.
Василіна.
Да. Знаешь, кукушка хвалит петуха за то, что хвалит он кукушку. Идет пить кофе.
Давай, Василіна, ми робимо бігом обзорчик, поки вона прийде, ми зробимо. Так, дівчатка, ми, значить, дивіться, салямі парма, вона стоїть теж дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, асортимент дуже великий. Ну, у нас, дивіться, оці дві новиночки, фісташки, горішки, вона по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Отака нарізочка, дівчатка мої, лібровська, вона теж сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, баранчики всіми любимі сімсот п'ятдесят, конина сімсот п'ятдесят і от это вот, як вона називається, Лесь?
Свинина с трюфелем.
Да, вона теж сімсот п'ятдесят, слоєчка сімсот п'ятдесят, дівчатки. Вся колбаска знаходиться в холодильничку. Значить, ідемо тут це холодильничка. В цьому холодильнику у нас іде вся ікра. Ціна на ікру не мінялась, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ціна на ікру не мінялась сімсот-вісімсот гривень за сто грам, дівчаточки мої. Тунець п'ятсот п'ятдесят, маленький сто, печеночка двісті п'ятдесят, лосось двісті, скумбрія сто п'ятдесят, сайр, сьомочка сто п'ятдесят, сайра сто двадцять, кілечка сто, печень трески сто, Отака от.
двісті п'ятдесят.
Ой, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам. Значить, дивіться, щучка, появилася в нас щучка двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, сто грам, чотириста п'ятдесят. Мойвочка сто вісімдесят. Значить так, ікра преміум класа сто грам шістсот п'ятдесят гривень, бочка тисяча п'ятсот, така двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот, триста п'ятдесят грам. Е, вона стоїть дві, дві, дві двісті, дві двісті.
Дві триста.
Ну, ціна договорна, да. От така баночка дуже вкусна, кита, тут іде двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві двісті. Чорна ікорочка, ви знаєте, вона стоїть три триста, по вітамінозу вона рівняється до щучої ікорочки. Дівчатка мої, замовлення, ні, спасибо. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Потім не забувайте, що у нас в продажі ми отримуємо дуже багато цих олівочок, дівчатки. Це дійсно вкусна олівка, це йде плотна-плотна олівочка, в якої йде маленька-маленька косточка. Тут пів кілограма без жидкості, це йде греческа маслинка, вона стоїть триста гривень, отака коробка. Дівчатка мої. Потім у нас дуже є смачний хамончик, він іде без прожилочок, кожен перемотаний бумажечкою. Він стоїть п'ятсот гривень, п'ятсот грам, двісті п'ятдесят гривень, грам двісті п'ятдесят гривень. Значить так, йде оба продажка. Учора дівчинка прийшла, де подивитися ваш асортимент, дівчатка, ну правда, ну кожен день вам показуємо, це взагалі не є проблема вам показати. Але ви трошки оці колбаски закончились, да, вже? Оці колбаски позаканчувались, да, вже? Оці. Да. Позаканчувались. Значить, дивіться, в цьому холодильничку у нас іде вся рибна продукція. Це, значить, круасанчики. Круасан є з мідіями, з сир дорблю і з креветкою. тисячу гривень за кілограм. Колбаска. Тут іде у нас е, кіжуч осетринка, тунець мерлін, вони по тисячу двісті за кілограм. Всіми любимі наша котлетка, та йде форелечка. Е, камбула замотана форелькою, тисячу гривень за кілограм. Квадратик, тисячу, диви, я не можу це, тисяч, полтори тисячі йде квадратик.
Півтори.
Тут йде палтус, тунець, мерлін, форелечка. Дорадо з лимончиком тисячу гривень за кілограм. Тортик з сиром тисяча п'ятсот.
Тисяча двісті.
Брешу, що я брешу людям. Та що ж це таке? Не можу я ціни запомнити. Кальмар фарширований мідіями тисяча п'ятсот. Значить, дивіться, е, радуга наша і новіночка, вони по тисячу півтори.
Півтори.
<laughs> Та що таке? Що? Так надо, оце один ценник на все, правильно? Все. Е, Костік, найди ценник на копчений рулет, тисяча чотириста гривень за кілограм. Надо поставити. Найди, де ценничок? Дай мені, він тут, тут, Костік. Дай ценнички, поцепляйте ценники, давай. тисяча чотириста за кілограм. То, то що, то тисяча двісті? тисяча п'ятсот, цепляй сюди на торнадо, давай. Давай, Костік. Значить, е, е, форелечка наша, вона стоїть вісімсот гривень за кілограм. Копчена форелечка тисяча сто гривень за кілограм. Це йде копчена форелька, копчена на вишньової, на вишньових веточках. Потім, дівчатка, в нас є палтус, у нас є масляна. Палтус тисяча п'ятсот, ескалара у нас стоїть тисячу гривень за кілограм. Потім, всіми любима наша скумбрійка, це все, що є. Скумбрійка двісті гривень і дунаєчка п'ятсот п'ятдесят гривень за пачку. Знаходиться в холодильничку. Лящик шістсот гривень за кілограм, судачок дев'ятсот гривень за кілограм і отака таранечка дев'ятсот гривень за кілограм. Мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
Що ти сюди? Іди сюди, тетя Лена. Та йди сюди, ти вже давно снята. Що таке? А що ти з рюкзаком? Ти виїжджаєш? Ти тільки приїхала, ти виїжджаєш. Добрий день. Та ну хорошо, кое-що. Це тетя Лена, це завуч школи. Да? Аня, боже мій, як ти мене виручала, Леночка. Ти красива, яка не накрашена. Я кажу, чуєш, я всегда, боже, я помню, Леночка. Аню перву привозили, дай забирали. Ми слухай, були времена, далі не все. Але потім Аня з тебе була, потім хто? Назарчик? Назар. Назар теж з тобою, да? А Тарас мій?
Тарасика Лена зараз в гімназії історію читає, а Назарика випустила всю сім'ю.
Всі. Вся сім'я. Вся сім'я нашої тіті Лени. Тетя Лена, ти відпочила? А я думала, ти вже виїжджаєш, ти тут приїхала, забула. Всім хорошого дня, I love you. Аж тетя Лена каву пити. Та що таке, тетя Света? На тетя Света на мене ти даєш. Що я даю, тетя Лена? Подожди ще. Я тобі знаєш, що тетя Лена дам цю вкусну колбаску, яку ти любиш. От, та тихо, давай відкривай цього рюкзака, в тебе рюкзак закрию.
Нічого не надо.
Я зараз відкрию. Це ж ти нам щось привезла, так? Давай. Тетя Лена, ти мені що?
Розіб'ю.
Дивися.
Це
Ой. Спасибо. Тетя Лен, дивися.
А ти любиш варити всякі супчики, будеш е, приправляти, да, спеціями, дуже ароматні, вкусні, да, щоб ти могла ручки запахнути.
А ти хочеш, щоб я варила? А, це з приправ, спеції. Оце? А. Це теж мені тут. Це що? Добрий день. То я кинула колбасу. Добрий день. Проходимо до мене, айда, мої хороші. Рибулечки. А я вас учора ждала.
А ми ж тільки вчора ввечері.
А, ви тільки приїхали. Пошли. Давай, тетя Лена, ранок.
Доброго дня сьогоднішнього дня.
Ага, масло розливаємо. Дядь Коль, на сьогоднішній день почем е, домашня олійка? Жарена, не жарена?
Руб руб двадцять.
сто гривень літр і сто двадцять. А як замовити номер телефона тіті Світи?
Да, це вже знову, це вже знову урожая.
Ага, давайте вайбер тіті Світи.
І телефон нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири.
Дівчатка, це ви, моя тезка, дівчатка, ви можете замовити оце масло.
Твоя тезка.
Це, ви знаєте, як Коля, я салат королю роблю, боже, як воно пахне, я вам навіть не можу передати.
У нас, кажуть, вкус детства.
Здрасте. Вкус, бо так воно і є. Дивіться, ви з лієчки, отака лієчка, переливається все. І взагалі так є жарене, є не жарене. сто - сто двадцять гривень літр. Так, налив...
А еще и наливаю здесь.
ну, дядя Коля, тут він у нас ще гостеприємний, да?
Естественно.
На
А
Дядя Коля знает.
Бессарабії всі такі.
чого ви сьогодні самі без любимої?
На Бессарабії всі такі.
А я с вахты сменился, видите?
А без вахти, да?
Да, только с вахты.
Любима ваша дома? І манюньки? <laughs> Да, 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 да.
Да, можно так сказать.
Умнички ми.
Э, Будьте любезны, два по пятьдесят.
Дядя Коля, по чому це вкусняшка?
Це два винограда в одному вині.
Да, да.
Ізабела Лідія. Так як було вісімдесятий год нуль шість.
Ш- шістдесят гривень літр.
Да.
Коля, а як замовити? Тетя Світель Вайбер?
Е, телефон нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири. Так само і телефон і то.
Потом мне скажете.
А?
Потом мне скажете.
А,
І треба привозю черенки винограда в цей же год гронку дві дає цей виноград.
да.
Укорінений.
А ще в цьому году як виноград? Нормально все?
Е, виноград нічого, шпаки сильно б'ють. Дуже. Ну, слава Богу, ну ще не весь созрів. Ще є кисловатий, жду.
Так, дивіться, значить, масло жарене, не жарене, сто сто двадцять літрів. Дядь Коль, по чому домашні яйця?
По шість.
шістдесят гривень десяточок, да?
Так, десяток можна пити сировим.
Дівчат, десяток сировими. Дядя Коля, тепер мене інтересує ваша ця бринза.
Я очень дорого стою.
А?
Я очень дорого стою.
Да, да, ну що ви ще? Так що це ви ріжете? Що це таке?
Це августовська бринза.
Як це августовська?
Ну, в августі місяці зроблено. Місяць її.
Оце і бринзочки місяць, да?
Да.
Августовська. Дядь Коля, як заказати цю августовську бринзочку? Ноль?
нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири твоя тезка.
Моя тезка. Е, по чому ця августовська бринзочка?
По три рублі.
триста гривень за кілограм. Дивіться, ви коли приходите на дяді Колі, є тетя Света. Оця бринза, дядь Коль, скільки це її год? От я, дівчатки, дивіться.
Есть. Есть три года, є чотири года.
Якої чотири года?
А це чотири года, вона вже як рокфор.
Оце і чотири года, да?
А три года як дорблю пармезан, послевкусие є.
Дивіться, дівчатки, чотири. По чому оця чотири года, скільки її?
чотири рублі.
Дівчатки, чотирьохгодічна бринза чотириста гривень за кілограм.
три рублі.
Трьохгодічна ця по чому?
Е, ця чотири рублі.
Ця трьохгодічна чотириста гривень теж, да?
Да.
А така ця, ця?
Того дійсно.
По чому вона?
три п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень. За- Дівчатки, дивіться, чотирьохгодічна не в усіх є.
Прошлогодній.
У дяді Колі нашого тут якщо...
Це як сир Рокфор, такої бринзі нема ніде вже.
Ага, ага. Так що дивіться, якщо ви приходите, немає дяді Колі, є моя тьоска.
Це як дорблю пармезан, послевкусие йде.
Оце, да?
Да.
Боже, дівчатка, ви були?
Будьте любезны.
Ой.
Два литра.
Добрий день.
Добрий день, може до вас побачить вас живу.
Да?
Ви з Дніпропетровщини.
Дякую.
Приїхали в оперний театр, ну як же ж без вас? Я з вами наблюдаю. Ви така акуратненька, така скромна, така
Дякую вам.
Добрий день.
Добрий день.
мініатюрна.
Спасибо вам велике.
Так, да, от е, вам е, ці хризантеми до вашого лука вранішнього.
Спасибо, спасибо.
Біленькі, гарненькі, да, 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 да.
Спасибо вам велике. Дякую вам, Боже, дуже вам дякую. Ви були вже в оперному, були чи це ви?
Буде, в нас на вечір на, на, підемо на балет.
Да?
При, приобщаємо м- молодь до, до творчості.
Да. Молодці. А відки ви приїхали з?
Дніпропетровська область.
Да. А, приїхали просто в оперний, да?
Е, ну, на море, і до
І до вас, і в оперний.
Умничка.
вас, да.
<laughs> Слухай, ну у вас е, голос е, такий оперний, я вам говорю, такий бас, да? Ні, ну правда, да?
Ну, ви підліток, як же ви собі думаєте?
Умничка.
Підліток, да.
<laughs> Ні, ну голос, ви поняли, такий, знаєте, іменно такий для опери, такий хорошенький.
Умничка. Я теж за- я захрипша трошки, ну нічого, байдуже, пойдет.
Да, так, да, да.
Я вам теж дуже велике дякую за все, за вашу підтримку, за все.
Так що все буде добре. Ми з Дніпропетровщини, у нас там трішки так тривожненько. Ну, да, все буде добре, да, да.
Все буде хорошо. Ви знаєте, да? Все буде добре, по-другому не буде ніяк.
Все з правої ножки і <laughs> зранку.
Да, да. <laughs> Дякую вам дуже велике, дякую.
Да, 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 сонечко.
Дякую.
Да, все, всього.
Спасибо вам велике, мої ви красиві. Боже, які вони красиві, да. Як моя сьогоднішня цибулинка, ви розумієте? Дякую вам. Ой, за те, що ви в мене є. I love you, як я кажу, ви знаєте, компліменти це. <laughs> А в мене, чуєте, у мене двадцять чотири на сім, я ж кажу, ті рот не закривається, і що, а що, треба улибатися, тому що життя прекрасне, треба жити сьогодні, щастя, в цю секунду.
Людина храпе, так получити.
Чули? А ви умничка, вам успіху,
Одну таку отаку.
Дякую.
процвітання. Дякую, що ви в мене є.
Та йдемо на море. Все, дякую вам все, да, до
Спасибо. Ідіть прогуляйтесь, давайте, мої хорошенькі.
До побачення.
Так, мої хорошенькі. Отак ми починаємо з утра працювати. Дякуємо за, ой, за вашу увагу, за ці красиві цвіточки, мої ріднулечки.